Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо останні новини королівської родини Великобританії. Модельєр Сара Бертон покинула пост креативного директора Олександр Маквін. Вона була на посту 20 років, і саме вона вигадала сукню Кейт Міддлтон. В Італії випустили пам'ятну марку на честь королеви Елизавети II. Це вперше, коли в Італії вийшла марка, де є зображений глава іншої держави. Принцеса Біатріс та принцеса Євгенія були присутні на показі Vogue, який проходив в Королівському театрі Друрі Лейн. А Софія у нас відвідала центр терапії на відкритому повітрі у Солсбері. Одні з основних напрямів діяльності благодійної організації включають верхову їзду, терапію тваринами, управління стайнею та інші. 15 вересня принцу Гаррі виповнилось 39 років. На честь цього фотограф, який знімав їх весілля, додав нам нову фотографію. Оскільки Гаррі та Меган знаходяться у нас на іграх нескорених, у Гаррі було досить багато вітань, його вітали всім залом. Також пара відвідала у нас вечерю в готелі Хілтон. Це прийом був влаштований канадською делегацією на підтримки ігор нескорених, які відбудуться у 25-му році. 16 вересня відбувся останній день ігор нескорених, також були Гаррі та Меган. Також вони вручили нагороди спортсменам, які брали участь у змаганнях з плавання. Після цього пара відвідала концерт на честь ігри нескорених. Можете подивитися на образ Меган та також подивитися на образ Гаррі. А доки Меган та Гаррі проводять досить активно дні, король та королева відвідали у нас скачки в Донкастері. Ось такі новини маємо за останні дні від королівської родини. Більшість про Меган та Гаррі, але сподіваємось, скоро Кейт та Вільям порадують нас цікавими новинами та цікавими виходами.